Доброго дня, малята! Запрошую вас на урок мистецтва. Сьогодні ми будемо узагальнювати наші знання, а також створювати свої шедеври, які я вам потім розкажу. Вже скінчилася перерва. І дзвенить для нас дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Для створення наших шедеврів нам потрібні лінії. Давайте нагадаємо, які ж бувають лінії. І так, ця лінія називається пряма. Ця лінія називається ламана. Бачите, її поламали. А ця лінія називається крива. Згадали. Які форми вони утворюють? І так, діти, якщо ми візьмемо ламану лінію, то ми можемо утворити будь-який многокутник. Наприклад, ми можемо ламаною замкненою лінією утворити прямокутник, квадрат, трикутник. А за допомогою кривої лінії ми можемо утворити коло. Чи можна зображити за допомогою цих ліній оці предмети? Що, діти? Звичайно, за допомогою будь-якої лінії, так, за допомогою, використовуючи різні види ліній, правильніше сказати, ми створюємо всі-всі наші малюнки. Ми також з вами навчилися, вивчали, що є основні кольори і є кольори, які у нас похідні. До основних кольорів відносяться, а от які зараз я вас перевірю. І так граємо в гру. Якщо перед вами основний колір, ви плескаєте в долоньки. Якщо ні, ви тупаєте ногами. Приготувалися? Розпочинаємо. І так, перший колір уже перед вами. То чи плеснете ви в долоньки? Перевіряємо. Так, жовтий – це основний колір. Потрібно було поплескати в долоньки. Слідуючий колір – фіолетовий. Що будете робити? Я буду тупати ніжками. Це похідний колір, не основний. Червоний колір. Що будете робити? Я буду плескати в долоньки.
Коричневий колір. Що, діти, будемо робити? Будемо тупати ніжками. Зелений колір. Мабуть, плеснемо в долоньки, так? Ні, зелений – це теж похідний. Він утворюється за допомогою змішування двох кольорів. А от блакитний. Навіть, діти, ну такий синій, да, ми можемо сказати. Це основний. Плескаємо в долоньки. Наші похідні кольори утворюються за допомогою змішування двох чи більше кольорів. Ось, наприклад, у мене є жовтий колір, і я до нього додам блакитний. Хто пам'ятає, який колір утворюється? Здогадалися? Перевірте. Зелений. Далі у мене є червоний колір. Я додам жовтий. Ну, це дуже легко. Утвориться колір апельсинки. Помаранчевий. У мене є синій колір. Я додам червону краплинку. Який утвориться колір? Думаю, здогадалися, фіолетовий. Ми також з вами вивчали теплі і холодні кольори. От у нас є новорічні іграшки. Правда, вже новий рік пройшов, але ж все-таки давайте згадаємо, які ми можемо повісити кульки, щоб на наші ялинки були тільки теплі кольори. Тільки теплі, діти, кольори. Ну, давайте почнемо по порядку. 1. Кулька під номером 1. Ми її повісимо? Так, це теплий колір. Кулька під номером 2. Також нам підійде. Кулька під номером 3. Візьмемо і її. А от кульку під номером 4. Не візьмемо. Візьмемо, діти, 11-ту кульку і 12-ту кульку. Всі останні кульки відносяться, колір цих кульок відноситься до холодних кольорів. Перед вами є багато інструментів. Скажіть, будь ласка, подивіться уважно, які інструменти відносяться до інструментів художника. Тільки художника. Знайшли? Ось оці інструменти. До інструментів музиканта скрипка і баян, а от водій обере собі машинку. І так, ми сьогодні з вами будемо художниками. І намалюємо ми дещо дуже-дуже цікаве, але спочатку ще одне правило. Подивіться, будь ласка.
Ми сьогодні не будемо малювати дерево, я просто хочу на зразку цього дерева показати, як ви повинні розмістити свій малюнок. Подивіться, будь ласка, ось на оці три листочка. Якщо у вас основний малюнок один, предмет один, дерево, то вам потрібно, вибачте, розмістити його посередині. Якщо ж у вас композиція і основне не дерево, а щось ви маєте ще розміщувати на своєму малюнкові, то тоді ви можете користуватися першим розміщенням чи другим і далі тут розміщувати ще щось на своєму малюнкові. Але якщо у вас буде тільки дерево основне і там десь якісь квіточки, то воно повинно бути розміщене посередині листка і, діти, займати майже всю площу. Зрозуміли? Сьогодні ви будете малювати один предмет. Тож розмістіть його посередині свого листочка і намагайтеся його намалювати не дрібнесеньким, а великим на весь листочок. А от що ми будемо малювати, я вам розповім трішечки пізніше. Хочу прочитати вам віршик. Промовляла Галочка в покорі з мамою молитву перед сном. І на Галю мерехтливі зорі з небес дивились у вікно. Мамочко моя, чиї це очі? Ой, чиї це тихі і ясні? Так ласкаво любо серед ночі із вікна всміхаються мені. Це, дитино, ангелики Божі, що злітають з Божого стола і стоять всю нічку на сторожі, щоб спокійно спати ти могла. А як взавтра збудешся, дитинко, ти подумай, донечко, над тим і подякуй щиро добрим вчинком за опіку ангелам святим. І подякуй, так, і подякуй ангелам святим. Думаю, вам віршик сподобався. Ангели оберігають наш сон і оберігають нас на протязі дня. Це Божі служителі, такі Божі створіння, які допомагають нам у нашому житті на цій землі. Тож, сьогодні ми будемо малювати ангела. Ви можете малювати його своїм способом, діти, як вам завгодно. А можете скористатися моєю підказкою, якщо у вас є фарба.
Ви можете свою долоньку змастити кольором, не обов'язково таким, як мій колір, просто фарбою будь-якого кольору. Я б, наприклад, взяла блакитний. Це моя думка. Але ви можете користуватися іншою фарбою. І як печаткою свою долоньку на листок. Потім змиваєте долоньку і фарбуєте іншим кольором і робите поруч справа і зліва іще печатку своєї долоньки, так як в мене. І у вас виходить три долоньки. А потім ви домальовуєте ручки, голівку, тобто ваша фантазія. Діти, це не обов'язково. Це як вам підказочка. Ви можете скористатися цим способом, а можете намалювати свого ангела. Так, як зробили діти. От у них отакий. Тобто приступайте до роботи. Якщо у вас немає фарб, не біда, у вас є кольорові олівці. Ви сьогодні малюєте ангела. Ангел дуже схожий на людину, але у нього є крила. Так? І так люди вважають, що коли малюємо ми ангела, можна зробити отакий, як це небесне створіння, отакий знак. І ангели, діти, вони не мають статі. Не можна сказати, що ангел – це чоловік чи жінка. Тому одяг у ангела ніби така довга сорочка, така нічна сорочка, або таке довге-довге ніби плаття. Такий одяг мають ангели. На сьогодні все. Тож приступайте до роботи і творіть свого ангела. Хай він вам і допоможе. А я з нетерпінням буду чекати ваших фотозвітів, щоб побачити ваші чудові шедеври. До побачення, мої любі! До наступних відеоуроків!